Хочеш дізнатися, які соцмережі залишаться на плаву, а які кануть в небуття? Чи стане TikTok новим YouTube, а Instagram остаточно перетвориться на маркетплейс? Давай розбиратися. Уже зараз соцмережі змінюються швидше, ніж ти встигаєш оновити додатки. Facebook втрачає молодь, TikTok тестує текстові пости, а Twitter взагалі став X і більше нагадує поле бою. До дві тисячі двадцять п'ятого року штучний інтелект ще сильніше вплине на контент. Алгоритми будуть не просто рекомендувати пости, а й створювати їх замість тебе. V R та метавсесвіти теж не стоять осторонь. Мета мріє загнати всіх у Horizon Worlds, а TikTok інтегрує доповнену реальність у свої фільтри. Хочеш продавати товари? Тепер без соцмереж нікуди. Маркетплейси поступово стають частиною кожної платформи. Так що чекати в дві тисячі двадцять п'ятому? TikTok і Instagram стануть ще агресивнішими в монетизації, Facebook спробує вижити, а нові гравці типу Bluesky або Threads можуть підкинути сюрприз. Але хто б не переміг, головне, щоб ти залишався в тренді. Хочеш бути в курсі всього першого? Підписка плюс дзвіночок. І ти в темі.